Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми розпочинаємо чергове засідання соціальної комісії в порядку підготовки до чергової 43-ї сесії міської ради восьмого скликання. На засідання нашої комісії для розгляду виноситься два питання. Перше питання під 17 номером про зміну назви Лубенської мистецької школи, адреси, місце знаходження та затвердження статуту в новій редакції. Інформує Людмила Олександрівна. Да, будь ласка, Людмила Олександрівна. Мікрофончик включіть.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд проект рішення про зміну назви Лубенської мистецької школи, адреси місцезнаходження та затвердження статуту у новій редакції. У зв'язку з необхідністю проведення установчих документів Лубенської мистецької школи у відповідність до діючих законодавчих актів, які регламентують діяльність мистецьких шкіл, змін до положення та наказу до змін про це положення, нам необхідно змінити назву з Лубенської мистецької школи на школу мистецтв. Тому що в їхньому наказі, ну, вони визначають тип школи і вид школи. Тип школи – це мистецька, а вид школи – це може бути художня, музична. Ну, у нас як багатопрофільна це школа мистецтв, тому що у нас і художній, і музичний, і хореографічний напрямок. Тому нам необхідно до 1 вересня встановити таку назву. І, ну, змінити ж документи і всі необхідні.
Дякую, дякую, Людмила Олександровна. Я думаю, зрозуміло, да? Це практично чисто технічне питання. Я відносно дискусії варто нам говорити зараз чи не варто? Не варто. Є пропозиція дане питання винести на...
Та ні, я просто з Артемом Івановичем радився як з юристом, от кажу, там колеги обговорювали. Прокоментуйте, будь ласка, от, позицію Міністерства освіти і науки з даного питання, як члена комісії.
Ну, там, да, піднімали колеги питання про те, щоб внести доповнення про мову викладання не відповідно до, ну, як, щоб було, там звучало про національні меншини, врахувати їх інтереси, то, ну, в принципі, там в цьому статуті я дивився, ну, там і так воно само собою передбачає, що мова викладання відповідно до Конституції і законів, а в законах передбачено за умови створення окремих класів і запиту учнів та їхніх батьків, в принципі, будь-який заклад освіти може утворювати окремі класи для таких нацменшин. То, в принципі, ну, я думаю, що немає, да.
Да, ну це.
Якщо буде такий запит, да, то можна буде просто створити такий клас.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, да.
А можна я?
Та, звичайно, Людмила Олександрівна.
Ну, ви ж розумієте, у нас діти, значить, відбираються, вони навчаються в загальноосвітніх школах, вони вивчають українську мову, навчання проводиться українською мовою, і їх відбирають за музичними здібностями, незалежно від національності, від їхніх етік, тобто вони всі у нас навчаються. Хто бажає, хто має музичні здібності.
Дякую. Я думаю, що коментар більш ніж достатній і зрозумілий.
Такого більш немає. Да, це на будь-якому відділі у нас.
Да.
І ще я забула сказати, ну я думаю, що ви там вже, може, новий отримали проєкт рішення. Там у нас оце за державну мову в пункті першому, 10 трошки не так було написано. І в шостому розділі у нас нам податкова порекомендувала дописати, що згідно закону Кодексу про Україну. Зараз це, виходить, шостий розділ. Зараз я вам скажу. Да, там, де шостий фінансово-господарська діяльність школи, пункт 6.1, і там є таке речення. У нас було Лубенська школа мистецтв є неприбутковою організацією.
Там Лубенська школа мистецтв.
А вони попросили дописати та відповідає вимогам статті 133 4.1 Податкового кодексу України. Це ми дописали.
Да, Маргарита Феліс. Да, будь ласка.
Ну, це, може, в старому було не а в новому. Це, мабуть, значить, оце зараз. Да, оце ми дописали.
Та відповідає вимогам статті 13, 1, 3, 4, 1 Податкового кодексу.
Це згідно рекомендації податкової.
Да, дякую, Катерина Дмитрівна.
Користуючись нагодою, я хотіла дуже подякувати вам особисто, Людмила Олександрівна, Лубенській школі мистецтв, як тепер буде назва, за неоціненну допомогу нашим Збройним силам. Проводяться багато концертів і пісенних, і хореографічних. Так що дуже вам дякую, до подальшої співпраці. Дякую.
Дякую. Користуючись нагодою, ми всі дякуємо. Друзі, є питання, пропозиція винести питання на сесію. Хто за те, щоб винести, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Людмила Олександрівна. Питання 19 про внесення змін до комплексної програми розвитку загальної середньої дошкільної та позашкільної освіти Лубенської територіальної громади на 2024, 2022, вибачте, 2024 роки. Нова редакція. Мирослав Володимирович, будь ласка.
Добрий день. Ну, запропоновані зміни стосуються тих пунктів, де передбачено матеріальне заохочення обдарованих дітей і їхніх наставників, вчителів. От, зокрема, ці зміни передбачають надання грошової винагороди учням, випускникам шкіл, які досягли найвищих результатів під час складання зовнішнього незалежного оцінювання і або ж національного мультипредметного тестування, як воно зараз, в якому форматі відбувається зараз. Як учнів випускників, так і їхніх вчителів, які викладали відповідні предмети. Дякую.
Дякую, Мирослав Володимирович. Користуючись нагодою, все-таки ми от до Дня Незалежності, да, будемо відзначати, да, наших діток.
Ну, буде вручення премії міської раді.
Премії міської ради. Ви сказали про національний мультипредметний тест. Тут не буде враховано ще при цьому преміюванні?
Ну, ці діти будуть відзначені під час ну, цього заходу і отримують дипломи відповідні, а преміювання відбудеться за рахунок кошторису управління освіти.
В цьому році? Дякую. Запитання є?
Не за рахунок стипендійного фонду, який
Я зрозумів. Добре, дякую. Є пропозиція підтримати і винести дане питання на сесію. Хто за те, прошу проголосувати. Дякую, Мирославу Володимировичу, дякую. Друзі, ну питання, які є у переліку саме нашої комісії, вичерпані. Немає більше, ні? Не помиляємося ми. Да, дякую, якщо які є зауваження, пропозиції по роботі. Немає. Да, дякую вам всім. Бажаю всього найкращого. Слава Україні!